Ми вирішили показати, як же важко знімаються оці тіктоки, з яких вони там регочуть.
Ти тупиш.
Чого?
То, що ти робиш зарано, мама?
Не тупи, мама.
Що це за відношення, що це за повага? Це не про маму та дочку.
Твоя донька вже тебе переплутала просто з подругою. А що ж тоді буде далі?
Знаєте що, деколи буває мільйон дублів.
Ішов 2026 рік.
Для мене найважче з нею знімати тренди. Мені довелось взагалі почати ходити на танці, щоб тіло моє було пластичним.
Все. Ай, ладно.
І так завжди. Вона танцює класно, а у мене вже як виходить.
Ну, прикольний танець, але для Ксюші, не для Лали. Лала вже доросла жінка.
Це мають стриптизерші такі танці танцювати. І нормальні люди не танцюють таких танців.
Матусі перебільшують подібні танці, частина молодіжного руху в інтернеті. Немає нічого поганого в тому, що Лала хоче бути з донькою на одній хвилі.